Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось таку красиву, апетитну міні-піцу. Традиційно для себе дріжджове тісто я буду готувати опарним методом. В якості рідини у мене сьогодні буде картопляний відвар двісті міліграмів, який я вже підігріла до температури тридцять сім градусів. Замість картопляного відвару можна взяти абсолютно будь-яку іншу рідину, молоко, воду, кефір, все, що є у холодильнику. І я не буду показувати повністю весь процес, оскільки я вже неодноразово це робила у своїх відео. Декілька посилань я залишу в описі, кому цікаво буде, як я готую саме дріжджове тісто. Ну і, звичайно, що вся кількість інгредієнтів буде у описі також. Так, готую опару, додала цукор, додала живі дріжджі, можна, звичайно, замінити на сухі, їх тоді потрібно буде у три рази менше. Перемішую, аби дріжджі практично повністю розчинились. І тут у мене вже просіяне борошно. Із загальної кількості додаю три столових ложечки. І перемішаю, далі опару накрию, залишу на п'ятнадцять хвилин. Ну а потім замішу тісто і залишу його в теплому місці обов'язково для підйому. Тісто в мене підійшло і тепер з ним будемо далі працювати. На робочу поверхню переклала, яку припорошила борошном, ще трішки ось так борошно на тісто і зовсім злегка його обімну. Ну а далі його потрібно буде поділити на рівні частинки. Можна розкатати ковбаскою, просто розрізати. Я просто ось так буду відщепувати шматочки, поки що перекладаю. А тепер з кожної частинки потрібно буде сформувати кульку. Ось так розплющую, краї підліплюю до серединки і формую ось таку кульку. Після того, як я всі кульки з тіста сформувала, переклала уже їх на деко, яке застелила пергаментом, далі прикрию рушничком і залишаю ще на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Що стосується начинки, звичайно, можна в начинку брати абсолютно все, що є в наявності або що любимо. Я покажу свій набір. Звичайно, потрібен буде томатний соус. Я буду використовувати свій домашній кетчуп. Також взяла ось такий невеличкий маринований огірочок, невеличку цибулинку, ось такі кабаноси, дві штучки, молочну ковбаску і, звичайно, що твердий сир. Тепер мені потрібно це все буде подрібнити. Сир, звичайно, натру на терці, ну і тут все поріжу в довільному порядку. Єдине, що цибульку я буду нарізати достатньо мілко. Далі, після того, як наше тісто трішки відстоялося, нам знадобиться кружечка або склянка із пласким дном. Опускаю його у борошно і далі буду робити заглиблення для нашої начинки.
Серединку змащую кетчупом і ось так злегка бортики також змащую. Начинка. Як бачите, всі компоненти я змішала, і ще такий невеличкий нюанс, якщо також будете використовувати маринований огірочок, то краще з нього буде злити всю рідину, аби потім не було зайвої вологи. Просто наповнюю ось наші виямочки. Я ще ось так додатково притрамбувала, щоб все добре розподілилося рівномірно. І тепер присипаю все тертим сиром. Зараз свої міні-піци відправляю випікатися. Духовка розігріта до температури двісті градусів, орієнтовно нам знадобиться хвилиночок двадцять. Ось і готова вже наша міні-піца. Прикрашаємо її зеленню. Я так думаю, що це такий собі безпрограшний варіант закуски, якщо, наприклад, очікуємо гостей, або просто аби потішити свою родину. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.